Вітаю, новини понеділка, десятого серпня від журналістів телеканалу «Ера». До вашої уваги. Ще сорок вісім наших співвітчизників, які потрапили в аварію у Румунії, нині перебувають у тамтешніх лікарнях. Стан здоров'я п'ятьох з них лікарі оцінюють як тяжкий. В Ем Зе Ес України повідомили, що із постраждалими нині працюють консули та надають юридичну допомогу. Компанія-перевізник, чий автобус потрапив у Де Те Пе, готова надати новий транспорт для повернення українців на батьківщину. Нагадаємо, у ніч проти понеділка автобус із українськими туристами, які поверталися із відпочинку у Болгарії, потрапив у аварію. Двоє із них загинули. Загалом у автобусі було п'ятдесят три пасажири. Він рухався у напрямку Бухареста. За попередньою інформацією, транспорт перекинувся, бо водій через втому заснув за кермом. Чотири автомобілі спостережної місії О Б С Є згоріли минулої неділі у Донецьку. Про це повідомили у спеціальній моніторинговій місії. Інцидент стався уночі на парковці поблизу офісу організації. Після пожежі на броньованих авто виявили сліди підпалу. Як повідомив речник адміністрації президента України із питань АТО Олександр Мотузяник, це, очевидно, зробили поплічники бойовиків, які не хочуть, аби світ знав правду про те, що відбувається на окупованих територіях Донбасу. Зі свого боку, У Ем Зе Ес України назвали підпал авто О Б С Є ганебними спробами бойовиків залякати спостерігачів. У місії тим часом повідомили, що вони продовжують свою роботу у зоні АТО і, зокрема, у Донецьку. Один український військовий загинув, десятеро поранені за минулу добу у зоні АТО. Загалом ситуація залишається напруженою. Найбільше найманці обстрілюють Луганський напрямок. Бойовики активно застосовують важкі міномети та артилерію біля станиці Луганської, Трьохізбенки та Кримського. Епіцентром протистояння на Луганщині залишається периметр окупованого Первомайська. Зокрема, по позиціях українських військових біля Троїцького найманці випустили сорок ракет із градів. Натомість дещо спокійніше на Донецькому напрямку. Тут активні бойові дії велися лише у районі Горлівки та Авдіївки, а поблизу селища Невельського від прямого влучання танкового снаряду у будинок постраждали жінка та двоє дітей. Водночас на Маріупольському напрямку неспокійно було уночі. Тут під мінометний та артилерійський обстріли потрапили Гранітне та Богданівка.
Підвищити мінімальну заробітну плату до трьох тисяч гривень вимагає від уряду народний депутат України Олег Ляшко. Востаннє мінімальну зарплату змінювали два роки тому. І нині вона становить тисячу двісті вісімнадцять гривень. Відтак, через знецінення національної валюти людям не вистачає коштів навіть на найнеобхідніше, кажуть у радикальній партії. Тож вони пропонують зменшити єдиний соціальний внесок та проіндексувати пенсії і стипендії з урахуванням інфляції. Цей пакет реформ, на думку радикалів, допоможе захистити населення, вивести економіку країни з тіні та наповнити державний бюджет.
Підвищення мінімальної заробітної плати, зниження єдиного соціального внеску і податку на доходи фізичних осіб, а також індексація заробітної плати і пенсії. В комплексі ці три заходи, на мою думку, на наше переконання, дадуть дуже позитивний ефект. Збільшення доходів громадян, збільшення їхньої купівельної спроможності, детінізація заробітних плат, збільшення доходів державного бюджету, збільшення заробітних плат бюджетників, пенсіонерів, стипендій тощо. Уряд має радикально міняти економічну політику. Не треба затягувати людям зашморг на шиї і піднімати податки.
Течія Дніпра може сповільнитися, а подекуди і повністю зупинитися, попереджають екологи. До цього може призвести активне видобування піску у річці, що спричиняє зміну рельєфу дна. Фахівці нарахували лише у київській акваторії сто вісімдесят п'ять нових плям мілководдя. І заявляють, це серйозні дзвіночки, що свідчать про незадовільний екологічний стан Дніпра.
Посеред Дніпра з'явився острів. Води тут ледь не по коліно. Екологи кажуть, у всьому винні видобувальники піска, які в гонитві за грошима ледь не знищують річку. Олексій – досвідчений рибалка. До вудочки привчає маленького сина Пашу. На власному човні вони ходять по Дніпру ледь не щодня. Тому чоловік річку знає як свої п'ять пальців. Згадує, чотири роки тому в цьому місці було глибше.
Чуть глубже было, метра полтора-два. Сейчас, сейчас по колено воды, ну два метра с головой. Сейчас, видите, по колено сами, как люди ходят здесь. Из-за того, что песок, может, добывают.
Пливемо на човні Олексія та маленького Павла до земснарядів, що видобувають пісок. По дорозі побачили чотири такі установи. На кожній процес у розпалі.
Насос всасывает просто, вот и все, воду с песком. Вода вытекает, видите, а песок часть остается. Ну, это, конечно, такой способ <laughs> совсем кощунства.
Екологи попереджають, через таке виробництво змінюється рельєф дна, а це може призвести до значного сповільнення течії. Дніпро вже має такі місцини. Якщо ж їхня кількість зросте, то річка не зможе самостійно очищуватися, а риба загине. Тим часом видобувальники часу не гають.
Такой земснаряд в сутки добывает в среднем полторы тысячи тонн песка. Чтобы вы понимали, тридцать вагонов пятидесятитонных уходит ежедневно с реки Днепр. Только в Киевской столичной акватории работает более десяти земснарядов.
Для усвідомлення масштабів крадіжки екологи показують чотири висотки неподалік. Кажуть, протягом трьох років, поки їх будували, з річки відмили сімнадцять мільйонів тонн піску.
Вартість видобування піску є мізерною, тобто вона є абсолютно нульовою по відношенню до ціни цієї, цього ресурсу. Штрафи також є мінімальними. Наприклад, шістдесят дві гривні за тонну незаконно видобутого піску. Робота земснарядів є забороненою згідно Водного кодексу. Це незаконна діяльність.
Та попри це грабують серед білого дня, нарікають екологи. І заявляють небезпідставно, що дехто в екологічній інспекції замість того, щоб карати порушників, стає на їхній бік.
Якими ми користуємося щодня.
Затримали нашого співробітника, інспектора, який має перевіряти законність дотримання природоохоронного законодавства, який саме має запобігати такій незаконній, незаконному видобутку піску.
Тому, якщо ми говоримо про заходи, які ми комплекс маємо передбачити. Перше, зупинити скидання неочищених вод в річки України. Друге, прийняти закон про обмежити використання фосфатних мийних засобів і перехід на безфосфатні мийні засоби.
Ну, на превеликий жаль, мені соромно про це говорити, він отримував кошти за те, що він дозволяв намивати пісок без відповідних дозволів.
Для держави це жодної копійки витрат, але треба обмежити неякісний бізнес.
В інспекції, аби позбутися хабарництва, пропонують повністю замінити співробітників. Також створити реєстр організацій, які працюють на воді. Але екологи радять дати Дніпру відпочити, а підприємців оформлювати пізніше.
Однозначно, основна течія за рік-півтора розмиє цей острів. І тут може відновитися нормальне русло. За умови, я ще раз наголошую, припинення роботи земснарядів не лише на цій ділянці, а протягом всієї течії Дніпра.
Відтак і вода буде придатна для пиття, і риби побільше. Олексій сподівається, що ситуація покращиться, і його вже дорослий Павло буде рибалити у екологічно здоровій річці.
Рівень якості українських автошляхів відтепер контролюватимуть іноземні оцінювачі. У Кабміні анонсували проведення незалежного аудиту стану покриття усіх вітчизняних доріг. Їхнім нинішнім станом незадоволені як урядовці, так і пересічні водії.
Згідно з офіційною інформацією, вісімдесят відсотків автошляхів цьогоріч уже пройшли так званий ямковий ремонт. Втім, його результати викликають в українських драйверів чимало запитань.
Плохо. Особенно плохой у него этот ямочный ремонт. У меня на Подоле они там насыпают эти кучки асфальта, <laughs> они через месяц вылетают.
А в Киеве еще более-менее, в Киевской области уже, к сожалению, нет. Очень большие выбоины и не, ну, проезжая часть оставляет желать лучшего.
Закон про систему управління автомобільними дорогами загального користування. Документ з такою назвою нині готує для подання до Верховної Ради Міністерство інфраструктури. Там кажуть, його ухвалення сприятиме зменшенню корумпованості у підрозділах Укравтодору та чітко окреслить рівень відповідальності органів влади за стан дорожнього покриття.
Хто відповідає за державні дороги?
Who is responsible for the roads?
Приблизно сорок дев'ять тисяч кілометрів. Це буде Кабінет міністрів.
It will be Cabinet of Ministers.
За що відповідає обласна адміністрація? Це десь сто двадцять одна тисяча кілометрів, це місцеві дороги.
What is responsibility of the regional authorities?
Хто відповідає за комунальні дороги? Це десь двісті шістдесят тисяч, це місцеві адміністрації, це село, місто.
Who is responsible for the communal roads?
І хто відповідає за придомову територію?
So this for the villages and small towns. And who will take responsibility for the
ЖЕК або О С Б Б.
Крім того, в уряді пропонують законодавчо затвердити створення цільового державного дорожнього фонду, який акумулював би в собі кошти, що надходять від акцизу на імпортоване пальне та так званого дорожнього податку.
За нашими розрахунками, наступного року до сорока мільярдів гривень може попасти в цей фонд,
We will improve this control system. Then next year we will increase the funds up to forty billion
з яких приблизно двадцять шість мільярдів можна буде використати на дороги державного значення, інші гроші підуть на дороги місцевого значення.
for the road construction.
Поки ж у Мінінфраструктури обіцяють провести незалежний аудит усіх вітчизняних автодоріг за участі міжнародних експертів. Їхній звіт мають намір передати до Генпрокуратури.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.